На часі новини, з вами Лілія Налягака. Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду. Наші захисники повертають українські території. На Донеччині звільнено Новомихайлівку. Успішний наступ здійснили підрозділ Головного управління розвідки «Артан» і другий штурмбат 3-ї штурмової бригади. Військовослужбовці вибили окупантів та відновили контроль над населеним пунктом. Згідно з перехопленнями, операція застала загарбників раптово. Ворог втратив близько роти особового складу та був змушений перекинути резерви з інших ділянок фронту. На тепер Новомихайлівка зачищена від росіян і перебуває під повним контролем української армії. Сили оборони завдали ударів по низці об'єктів у Росії. Уночі наші підрозділи атакували Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області. Вороже підприємство спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, авіаційного газу та інших нафтопродуктів, які постачають окупаційним військам. Також у Генштабі підтвердили ураження морського терміналу Усть-Луга у Ленінградській області. Це один із основних логістичних хабів росіян у Балтійському морі, який використовують для експорту енергоресурсів за допомогою так званого тіньового флоту в обхід міжнародних санкцій, зазначили у Генштабі. На Дніпропетровщині окупанти били по трьох районах. Криворізький атакували безпілотниками та артилерією, Синельниківський крили кабами. Потрощені 12 приватних осель та газогін. Є влучання FPV-дроном. Зайнявся будинок. Загоряння ліквідували. А у Нікопольському росіяни обстріляли пожежно-рятувальний підрозділ у селищі Покровське. Поранений начальник караулу. Його ушпиталили. Пошкоджені житлові будинки, магазини та зупинки громадського транспорту. Це наслідки сьогоднішніх обстрілів Херсона. Окупанти накрили вогнем центральний район міста. Ворожі снаряди впали біля дитячого майданчика. Постраждала 76-річна херсонка, яка на мить ударів перебувала на вулиці. Її шпиталювали, зазначили у Херсонській ОВА. Дроном росіяни атакували і селище Старий Салтів на Харківщині. Як повідомляє обласна поліція, унаслідок удару поранений 39-річний чоловік. Його доправили в лікарню. Через атаку пошкоджено магазин. Сьогодні, у День Незалежності, росіяни фабами 250 вдарили по Костянтинівці. Під час обстрілу понівечені фасади адміністративної будівлі, закладу культури, кількох багатоповерхівок та гаражі, а також школа мистецтв, де містився пункт незламності, без постраждалих.
Оборонна співпраця, дипломатичні ініціативи та економічна підтримка. Про таке під час зустрічі домовилися президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Сторони підписали план дій із реалізації безпекової угоди, домовленістю про виробництво дронів та угодою щодо митної співпраці. Канада також приєднається до програми PURL, що дозволить додатково спрямувати 500 мільйонів доларів на закупівлю зброї для України у США. Володимир Зеленський подякував Канаді за готовність брати участь у формуванні гарантій безпеки для України, а також за активну присутність у коаліції охочих. А також оголосив про спільні проєкти, зокрема з виробництва зброї, а також в енергетичній сфері.
Дуже важливо для нас, саме енергетика є основою стійкості. Запропонував сьогодні Канаді долучитися до значних енергетичних проєктів. Велике таке енергетичне партнерство. Ми маємо відповідну портову інфраструктуру, ми маємо потужності зберігання. Українські сховища можуть бути використані для постачання канадського газу. І це дуже потрібно для стабільності не тільки в Україні, в усій Європі.
Сьогодні ми інвестуємо 2 мільярди доларів у нову військову допомогу Україні. 800 мільйонів з цієї суми посилять арсенал України найнеобхіднішим оборонним обладнанням – дронами, боєприпасами, броньованими транспортними засобами. Ми також виділимо понад 200 мільйонів доларів на спільне виробництво зброї у наших двох країнах, зокрема сучасних безпілотників із використанням канадських постачальників та ще 165 мільйонів на важливі багатосторонні зусилля.
700 мільйонів доларів або ж близько 7 мільярдів крон виділяє Норвегія на системи ППО для України. Як заявили в уряді країни, системи протиповітряної оборони надійдуть в нашу державу з Німеччини. За словами прем'єр-міністра Йонаса Гара Стера, Осло разом з Берліном тісно співпрацюють, аби підтримати Україну в її боротьбі за захист країни та населення від російських повітряних атак. Вони фінансують дві системи «Петріот» та ракети до них. Також Норвегія бере участь у закупівлі радіолокаційних станцій ППО німецького виробництва та систем протиповітряної оборони від норвезького «Консберга». Україна та Швеція домовилися про спільне виробництво оборонної продукції на території обох країн. Лист про наміри підписали під час візиту шведського міністра оборони Пола Йонсона, який відвідав Київ напередодні. Документ створює умови для реалізації проєктів, обміну технологіями та досвідом у виробництві зброї та військової техніки. Шмигаль подякував своєму шведському колезі за підтримку України, зокрема за спільну з Данією та Норвегією ініціативу на 486 мільйонів доларів.
За нею держави-члени НАТО можуть співпрацювати для придбання виготовленої в США зброї для нас. Представники української розвідки поінформували шведських колег про ситуацію на полі бою. А міністр оборони Денис Шмигаль подякував уряду Швеції за доправлення літаків радіолокаційної розвідки та управління ASC 890. З Днем Незалежності Україну привітали світові лідери. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що Євросоюз стоятиме пліч-опліч з Україною, доки це буде потрібно. Адже вільна Україна – це вільна Європа. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у привітанні зазначив, що українці з великою мужністю захищаються від агресії росіян та борються за справедливий мир. Король Британії Чарльз III та королева Каміла також привітали українців. Монарх відзначив незламність, мужність та дух українського народу. Привітали нас з Днем Незалежності і генсек НАТО Марко Рютте, і прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. А президент Литви Гітанас Науседа написав привітання українською і записав відео.
Вже 4 роки ви боретеся за можливість жити на своїй вільній батьківщині. Щодня ви показуєте світовий безпрецедентний приклад мужності та рішучості, зупинаючи жорстоку московську орду. Як би важко вам не було, знайте, Литва завжди буде поруч. Завжди вам допоможемо всіми можливими засобами – військовими, політичними, фінансовими. Ми завжди будемо підтримувати вашу незалежність та територіальну цілісність. Не покладайте рук. Слава Україні!
I want to congratulate Ukraine on this 34th Independence Day.
Хочу привітати Україну з її 34-ю річницею незалежності.
Any country deserves peace as soon as possible, it is Ukraine.
Якщо якась держава і заслуговувана якнайшвидше встановлення миру, то це Україна.
And I want to assure you that NATO is with you.
І я хочу запевнити усіх, НАТО з вами, щоб розвивати Збройні сили України, щоб, доки триває боротьба, ви мали все необхідне, аби перемагати в бою.
With you to develop Ukraine's armed forces, while the fight still continues, you have what you need as strong as possible in that fight.
А після укладання перемир'я та мирної угоди, щоб провести Україну до тривалого і міцного миру.
And after a ceasefire and a peace deal to bring Ukraine, help to bring Ukraine to a durable and lasting peace.
НАТО з вами сьогодні, НАТО з вами щодня, НАТО на боці України.
Акції з нагоди Дня Незалежності сьогодні відбуваються у різних столицях світу, зокрема у Німеччині, яка прихистила рекордну кількість українських біженців. Наймасштабніша акція в столиці Берліні. Там нині перебуває моя колега Тетяна Логунова, і вона вже з нами на прямому зв'язку. Тетяно, вітаю. Розкажи, яка у вас ситуація?
Вітаю, колего, зі святом. Так, зараз я разом із сотнями українців біля Бранденбурзьких воріт. І це кінцева точка українського маршу до Дня Незалежності, який сьогодні відбувається в Берліні. Стартував він 2 години тому біля церкви пам'яті. Люди з українськими прапорами у вишиванках пройшли містом з величезним банером, на якому учасники ходи писали імена людей, загиблих у війні, що її розв'язала Росія. Звідси офіційне гасло акції «Майбутнє потребує пам'яті». Це, по суті, заклик до світу не забувати про злочини, що Росія вчинила проти українського народу. Сьогоднішня хода до Дня Незалежності спільна. Вона об'єднала усі українські організації, що працюють в Берліні, їх більше двох десятків. І вони разом сформулювали вимоги до уряду Німеччини. Найголовніше з них – це подальша підтримка України в усіх сферах та визнання української війни за незалежність боротьбою усієї Європи за мир та свободу. Підтримку Україні сьогодні вкотре вже пообіцяв канцлер Фрідріх Мерц у своєму привітанні з нагоди Дня Незалежності, яке він опублікував українською мовою. Ну і хочу сказати, що Берлін не єдине німецьке місто, де сьогодні відзначали свято. Подібні акції відбулися також у Мюнхені, Кельні та Франкфурті. Лілія?
Дякую тобі, колего. Тетяна Логунова розповіла про акцію з нагоди Дня Незалежності України у Берліні. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. З російської неволі в Україну повернули військовослужбовців та цивільних. Більшість утримували у в'язницях з 2022 року. Цей раунд обміну відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Про все докладніше розповість мій колега Михайло Манилюк. Він вже з нами на прямому зв'язку. Михайло, вітаю! Слово тобі.
Вітаю, колего. Саме сьогодні, у День Незалежності України, наші полонені воїни повертаються додому. Перших звільнених військових привезли на швидких. Люди, що зібралися сьогодні тут, вітали хлопців і дякували за захист. А воїни переважно були в інформаційній ізоляції, піддавалися тортурам і знущанням. Вони потребують тривалої реабілітації. Майже всі звільнені українські захисники провели у російському полоні понад 3 роки, повідомили в координаційному штабі. Сьогодні до України повернувся журналіст Дмитро Хілюк. Прошу послухати.
Колеги, насамперед з Днем Незалежності, слава Україні! Україні! По-друге, дуже вражений, дуже неочікувано, дуже несподівано, що мене так зустрічають. Я знав, що за мене турбуються, здогадувався, але не думав, що аж так. Дуже всім вдячний.
З російського полону також звільнили мера Херсона Володимира Миколаєнка, якого російські вояки викрали 18 квітня 22 року. Серед звільнених воїнів десантники, штурмовики, зенітники, моряки, бійці ТРО, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Свого чоловіка нарешті дочекалася Ольга, і ось що вона нам розказала.
Чоловік повертається. Так, щойно подзвонив. Так, щойно подзвонив.
Бачу, у вас емоції аж зашкалюють.
Емоції. Я 3,5 роки його не чула і не бачила. Тому емоції зашкалюють. Просто, просто щастя.
Ви постійно ходили на обміни?
Ні, на обмін я прийшла вперше. Це дуже тяжко.
Вперше.
Дуже тяжко. Щойно отримали повідомлення, так ми зразу і тут.
Сльози радості й у Юлії. Її чоловік теж повертається з полону, в якому знаходився понад 3,5 роки. Жінка не може дочекатися, аби кинутись йому в обійми.
І от нарешті я дочекалася. Я кожному бажаю таких новин.
У вас, мабуть, серце, я бачу, аж випригує з грудей.
Да, от ви уявляєте, 3 роки і 6 місяців. І я, як я просто хвилююсь, щоб він не думав, що його ніхто не чекає. Я зайшла просто через Google з горем пополам в координаційний штаб, кабінет і побачила, що облікова категорія змінено. Він спочатку був в 36-й колонії Луганської області, а потім його перевезли в Мар'їнськ, туди вглуб Росії.
Черговий обмін сьогодні відбувся. Втім, у російському полоні знаходяться ще багато українських захисників і захисниць, і багато людей прийшли сюди з фотографіями своїх рідних, можливо, звільнені з полону, бачили їх і знають, що вони живі. Люди шукають і своїх батьків, і синів. Прошу послухати.
Шукаю свого батька Ткачука Олега Вікторовича, який зник рік і майже 4 місяці тому. Інформації жодної ми не маємо. Тільки знаємо, що зник на Запорізькому напрямку. Ми кожного дня очікуємо, тільки обміни, ми завжди є і чекаємо.
Шукаю сина Пирожука Володимира Богдановича. 23-го року, 12 червня, пропав безвісті, населений пункт Яковлівка. На жаль, відомостей ніяких нема. Пішов 19 років добровольцем зі словами: «Мамо, а хто як не я?» Чекаю, надіюся, вірю, що вернеться живим.
Як зазначив президент Зеленський, обміни тривають, і, зокрема, це завдяки нашим воїнам, які поповнюють обмінний фонд для України. Держава працює щодня, аби кожен повернувся з російської неволі додому. Колего, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Наш кореспондент Михайло Манилюк розповів подробиці сьогоднішнього обміну полоненими. Олексій Фадєєв уже готовий продовжити єдиний марафон. Я ж продовжую стежити за новинами. Зустрінемося опівночі у підсумках подій за добу.
Ми боремося за свою країну.